Друзі, всім добрий ранок. Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні вирішив зняти для вас невеличке відео. Розповім, з чого починається сьогоднішній мій ранок, 6 травня. Будемо пересаджувати наші кущики лохини. Це та лохина, яку я вирощував сам. Ось подивіться, друзі, це двохрічка, але вже яка коренева система. Ну, це трішки можна прибрати, ось так. Коренева система просто величезна, я не знаю. Переросла ця лохина вже свої горщички, тому її треба пересаджувати однозначно. Однозначно. Я взяв вже більші горщики. Взяв звичайний рижий торф. Ну, як звичайний, покупний, звісно, з тим pH, який нам потрібен, кислотністю. Ось. І додам, певно, сюди трішки агроперліта, тому що вони в мене не будуть знаходитися під крапельним чи там дощовим поливом, ну, розпилювальним поливом, а вони в мене будуть просто стояти на ділянці, тому агроперліт буде трішки зберігати вологу. Для цього, друзі, ми візьмемо, радять виробники агроперліту додавати приблизно 30% від маси ґрунту. Ми додамо небагато, ось так, досить. І добре це все перемішаємо. У випадку з торфом ніякий дренаж я не буду робити у горщику. Ось так ми перемішали з агроперлітом. Додаємо, можете лопаткою, можете одразу ось так рукою насипати. Трішки притрамбували. Це, друзі, мій спосіб пересадки. Якщо він вам не подобається, ви можете обрати будь-який інший. Попередньо я замочував горщики у воді на хвилин 5, для того, щоб кущики лохини оці можна було потім обережно ось так от виймати. Ось дивіться. Да, вони вже тут хоч і тільки 2 роки, але вже коренева сформувалась дуже добре. І більше точно не потрібно було, щоб вони тут знаходились. Ось так розриваєте від дна, що дорослий кущ, коли ви висаджуєте, наприклад, на своїй ділянці, що в моєму випадку зараз добре розпрямляєте ось так коріння. О. І тепер можна висаджувати ось так наш кущик. Хоча, бачите, тут трішки ми його підзаглиблюємо, тому, певне, ще додамо сюди ось так ґрунту.
Трішки цей ґрунт прольємо. Ось так. Повторюсь, бачите, як добре вода виходить одразу. Повторюсь, це мій спосіб висадки. Тому якщо щось комусь не подобається, точніше пересадки, то, будь ласка, на просторах інтернету є ще дуже багато варіантів. Все, ось так підсадили, і тепер ми підсипаємо далі ґрунт, далі торф. Кущик піде далі розвиватися. Якщо кущики, які ви розмножуєте, трішки такі, скажімо, <clears throat> на них багато гілочок, то, безумовно, можна трішки підстригти. В даному випадку цей кущик, тут, в принципі, такого нема чого стригти, приберемо тільки оці листочки бурого кольору, які мені не подобаються. І все. Притрамбували. Не сильно, але трішки. Все, залишаєте місце, друзі, для того, щоб можна було ще замульчувати. Дивіться. Також сюди додам трішки водорозчинного добрива поверх, небагато. Ось так. Будь-яке. Я купував таке, в мене було зараз в наявності. А в магазині вибір цих добрив дуже-дуже величезний. Тому оберете те, яке вам більш подобається. Воно універсальне, комплексне, цим воно мені і подобається.
Все, пересадили деякі кущики, підкормили, тепер поверх замульчуємо. Для цього піду трішки назбираю в лісі іглиці, і у нас все буде готово. Так, друзі, і ви можете вирощувати свою власну лохину. Точніше, посадковий матеріал. Друзі, дякую, що були зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.